Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я до тебе із новим відосиком по улюбленій грі. Е, Плари запускають новий тип турнірів, ти вже міг його бачити, вже був турнір на лаву. Зараз у нас через дві години стартує турнір Крижаного Голема, і я для вас підготував нову команду. І давайте ми на неї будемо дивитися. Скажу зразу, я підготував команду на двадцятий поверх. Ймовірно, нею можна фармити і двадцять п'ятий, але я буду фармити двадцятий. Чому? Того, що попередній відосик я робив на шосту хардлаву, тільки епіками відфармив фул турнір і залишив аж ні одної шмотки. Ось тому, тому я зараз вирішив, що я буду робити на двадцятий поверх, ймовірно, можливо, на якісь двадцять п'яті. Е, чого? Того, що шанси такі ж самі, що ні одної шмотки я собі не залишу, а по енергії вигідніше ці турніри і бюджетніше робити саме на двадцяті поверхи. Дивимося наш склад. Пророчка, дві дріаденії, Архімаг Хельмут і на підстраховці у нас буде Орн Деревний. Чого на підстраховці? Того, що ми знаємо, як голем е, любить бахнути свої навички, можуть просто, може команда посипатись. І Орн тут просто такий запасний варіант, щоб не було фейлів. Так, скажу зразу, я нікого не підганяв по швидкостях, які в мене герої були, я таких ось і поставив, зробив команду, пресети, і зараз ми подивимося, як вони будуть тут е, цю всю справу проходити. Так, дріаденії стартують ось так. Далі Архімаг Хельмут просто без різниці як, і пророчка шота є. Трішки не вистачає тут бафів пророчці, щоб шотнути повністю хвилю, того що Архімаг Хельмут саме зараз буде використовувати свою навичку. Так, дивимось, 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 забафались, все круто, пройшли другу хвилю швиденько. Дріаденії перезаряджають пророчку і все дуже круто працює. Звісно ж таки, тут потрібно було би трішки підігнати швидкість архімагу, трішки зробити його швидшим, щоб він вперед пророчки походив на другій хвилі і пророчка просто шотнула. Ну, працює. Чому працює? Бо працює. Навіщо ламати то, що і так працює? Вірно, вірно. Там можна було б якийсь гліфчик закинути, але гліфи швидкості, друзі, в мене на аккаунті в дефіциті. Тому вони і так, і так будуть проходити. Суперово пророчку перезаряджають, звісно ж таки, дріадені не завжди будуть перезаряджати саме пророчку, вони тут будуть рандомно перезаряджати кого потрібно, але на другій хвилі саме пророчку вони обидві будуть перезаряджати. Ось дивимось, одна перезарядила Архімага Хельмута, друга перезарядила пророчку. Постійно перекривають щитом союзників.
У мене дріаденії швидкі, ми зараз після бою подивимось на пресети і хто в що одягнутий. Ось ми бачимо, досить непогано пробиває голем, але тут, друзі, є Орн, який взагалі мінімалізує шанс на те, що буде тут фейл. Ну, тобто тут фейла не може бути, бо тут є Орн, який просто, е, якщо що, накидає ядів і е, все буде окей. Так, ну, бачимо, одна е, дріаданія вирішила, що потрібно, е, ось ця, що потрібно свою подружанню перезарядити, ну, перезарядила. Звісно ж таки, якби можна було так налаштувати, щоб вони постійно перезаряджали тільки пророчку, то тут би було, друзі, дуже швидке проходження. Ну, а що ми бачимо? вісімдесят один хід, вісімдесят чотири ходи, так. Ось і проходять дві хвилини, супер швидко, абсолютно без ніяких фейлів. В принципі, цю, цю шмотку можна навіть і залишити. Так, дивимось по пресетах швиденько. Е, пророчка перший раунд, другий, третій. Дріаданія перший, другий, третій раунд. Архімаг Хельмут, він забороняємо йому бафи, він буде на них стартувати е, на другій хвилі, і третій без різниці. Орн, перших два раунди просто забороняємо, а третій хай робить, що він собі хоче. Друга Дріаданія. Старт з А три, вона обганяє пророчку, дає нам ще плюс бафи. Другий раунд вона перезаряджає пророчку, і третій одиничка на е, саме перезарядочку. Йдемо до героїв і дивимось, хто і в що одягнутий. Перша Дріаданія. Сет реакції, сет перезарядки, вона в мене така використовується на големі. Е, таланти виглядають ось так. Е, пророчка, таланти виглядають ось так, артефакти ось такі. Ось такі стати, швиденько максимально показую. Дар, жорстоке катування. Друга Дріаданія, таланти ось такі. Навички, звісно, злиті повністю. Дар, безжальність в обох е, дріад. Артефакти аналогічні, сет реакції, сет перезарядки, максимально біжа на перезарядку. Вони в мене ходять на трундопачку. Орн деревний, ось такий був, колись він мене качав на двадцять п'ятому големі корм. Він такий і залишився. Сет регенерації і сет, сет який сприйняття. Загальні його параметри ось такі: двісті сорок п'ять швидкості, три з половиною захисту, сімдесят тисяч здоров'я і двісті вісімдесят вісім точності. Навички залиті повністю, таланти, друзі, Орна, соло качера виглядають наступним чином. І, друзі, Архімаг Хельмут без талантів. Навички залиті повністю, навіть не пофарбований на фул, навіщо витрачати ресурси, якщо так і так він свою е, справу робить. Ну, можна було би йому там трішки швидкості, так, один-два добавити, е, одягнувши стяг, ну, але це вже таке, е, Це вже нюанси, так? Працює команда, працює, навіщо витрачати зайві ресурси? Ось такі параметри, тут головне дати швидкість під вашу пророчку, фактично і все. Також надягнув на нього колечко кровощита, щоб був додатковий баф. Звісно ж таки, ви можете на свою команду, у вас може бути команда якась інакша, на всіх героїв, хто швидший за пророчку і хто ходить е, перший, перший ходить і наносить якусь шкоду, таку саму, наприклад, Дріаду Нію. Якщо у вас немає е, якоїсь біжі на перезарядку, ви можете дати біжу на щит, це буде плюс один додатковий баф. Ось такою командою швиденько закрию е, свій турнір і отримаю райдужні уламочки. Ось така команда. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі. Скажу зразу, якщо у вас немає якихось там е, героїв, дріад Ній, ви можете взяти просто пророчку Архімага Хельмута, щоб вони якось та й протягнули хвилі, так, е, Орна і ще якийсь корм або розлом, там якусь зергалу, уго, без різниці, кого можете взяти. Це буде трішки довше, бо будуть довше хвилі проходити, ну, але будуть. Зустрінемось вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.